У цьому відео ми розглянемо чотири основні стоїчні принципи, які допоможуть вам ефективно подолати стрес та залишатись спокійним у будь-яких умовах. Незалежно від обставин, ці методи нададуть вам внутрішню стійкість, врівноваженість і силу контролювати свої емоції навіть у найважчі моменти. Сила контролю емоцій. Контроль емоцій – це ключовий принцип стоїчної філософії. Стоїки вважали, що емоції, особливо негативні, є результатом нашого неправильного сприйняття реальності. Коли ми даємо емоціям владу над собою, ми втрачаємо контроль над своїм життям. Епіктет стверджував, людей турбують не самі речі, а їх уявлення про речі. Це означає, що те, як ми реагуємо на події, залежить не від самих подій, а від нашого ставлення до них. Контроль емоцій допомагає уникати надмірних реакцій та тримати себе в руках у стресових ситуаціях. Стоїки навчали, що перш за все потрібно навчитися розпізнавати свої емоції і не дозволяти їм керувати нашими діями. Наприклад, коли ми відчуваємо гнів або страх, важливо зупинитися, зробити паузу і обміркувати ситуацію раціонально. Це дозволяє приймати рішення, керуючись здоровим глуздом, а не емоційним поривом. Сенека вважав, що емоції – це короткочасна слабкість розуму, яку можна і потрібно подолати. Він писав: якщо ти не дозволиш своєму розуму керувати емоціями, то емоції керуватимуть тобою. Самодисципліна, розвиток самоконтролю та щоденна робота над своїм внутрішнім станом – ось що стоїки вважали важливим для досягнення гармонії та спокою. Практикуючи ці принципи, ми можемо уникнути стресу і стати сильнішими в життєвих випробуваннях. Постав лайк цьому відео, підтримай наш канал. Розумний підхід до перешкод. Життя сповнене викликів і перешкод, але стоїки бачили в них можливості для розвитку. Марк Аврелій писав: «Перешкода на шляху стає самим шляхом». Це означає, що кожна проблема чи труднощі – це можливість для зростання і вдосконалення. Коли ми стикаємось із труднощами, важливо не відступати, а навпаки, шукати в них приховану користь. Стоїки вчили, що перешкоди – це природна частина життя, і ми повинні зустрічати їх з радістю та спокоєм. Замість того, щоб опиратися обставинам, які не можемо змінити, ми маємо змінити своє ставлення до них. Епіктет говорив: не події визначають наші життя, а те, як ми на них реагуємо.
Наше завдання – розвивати в собі розумний підхід до перешкод, бачити в них можливості для вдосконалення себе і своїх навичок. Наприклад, коли на нашому шляху виникають труднощі, ми можемо задатися питанням, що я можу зробити, щоб стати кращим завдяки цій ситуації. Якщо ми бачимо у викликах можливість, то замість стресу ми починаємо відчувати натхнення і мотивацію. Це ключ до успіху, який допоможе не тільки зберегти внутрішній спокій, а й досягти великих результатів. Зенон з Кітії також навчав: кожна перешкода – це шанс виявити свою силу. Замість того, щоб боятися невдач, стоїки підкреслювали важливість дій. Не боятися робити помилки, а навчитися бачити їх як частину процесу розвитку. Вони вірили, що будь-яка дія краще, ніж бездіяльність, адже навіть з помилок можна зробити важливі висновки. Коли виникають труднощі, важливо пам'ятати, що вони не є кінцем шляху. Це лише випробування, яке допоможе зміцнити наш дух і розум. Вміле подолання перешкод – це спосіб побачити реальний потенціал і досягти нових висот у житті. Підписуйся на наш канал, буде багато цікавої та корисної інформації. Навчіться приймати стрес. Стрес – це невід'ємна частина життя. І стоїки вважали, що його потрібно приймати, а не уникати. Епіктет стверджував, що недосяжне бажання уникнути труднощів робить життя нестерпним. Прийняття стресу – це не пасивна покірність, а активна позиція, яка дозволяє нам адаптуватися до складних обставин. Коли ми приймаємо стрес як частину нашого життя, ми перестаємо боятися його і починаємо контролювати свої емоції. Якщо ви почнете дивитися на стрес як на можливість для розвитку, ви побачите, як це змінює ваше ставлення до викликів. Стоїки навчали, що найбільша помилка людини – це намагатися уникати того, що є природною частиною життя. Марк Аврелій казав: якщо ти відчуваєш стрес, це означає, що ти борешся з собою. Прийняття реальності – це перший крок до гармонії. Секрет полягає в тому, щоб перестати боротися зі стресом і почати співпрацювати з ним. Це означає вчитися керувати своїм розумом і не дозволяти зовнішнім факторам визначати ваше внутрішнє самопочуття. Стоїки вважали, що прийняття стресу – це спосіб навчитися бути сильнішим і мудрішим.
Напиши в коментарі, що тебе найбільше надихає в стоїцизмі. Практика щоденної стійкості. Щоденна стійкість – це не просто здатність витримувати удари долі, але й уміння знаходити гармонію всередині себе. Стоїки вважали, що стійкість починається з самодисципліни та контролю над своїм розумом. Як писав Сенека, важливо не те, що з нами трапляється, а як ми на це реагуємо. Витримка – це основа успішного життя, і вона формується через постійну практику. Щоб розвинути стійкість, важливо щоденно працювати над собою. Стоїки радили починати день із медитації або роздумів про те, що може статися. Вони рекомендували бути готовими до будь-яких випробувань і навчитися приймати їх з мудрістю. Епіктет навчав: щоранку запитай себе, що може статися сьогодні, як я можу на це реагувати. Така практика дозволяє підготувати свідомість до можливих викликів і зберігати внутрішній спокій протягом дня. Один із важливих аспектів стійкості – це вміння відокремлювати важливе від неважливого. Стоїки рекомендували не витрачати енергію на дрібниці, які не впливають на наше життя. Марк Аврелій говорив: «Зосередься на тому, що справді важливо, і ти будеш непохитним». Щоденна стійкість полягає в тому, щоб зберігати фокус на головному і не дозволяти дрібницям відволікати нас від наших цілей. Стоїчна стійкість – це постійна практика самоконтролю, рефлексії та розвитку. Це шлях до досягнення гармонії та спокою у будь-яких умовах. І чим більше ми практикуємо цю стійкість, тим легше стає долати будь-які життєві труднощі.